Едуард Кулик, наставник команди AM-Estate. Сьогодні зіграли перший матч Кубка на виїзді, здобули перемогу з рахунком шість чотири. А, мабуть, сьогодні ваш план на гру таки спрацював.
Ем, Знаєте, е, скажімо так, апетит е, переходить під час їжі. І якщо по грі я зразу скажу, що перший тайм важкий був, перший тайм ми один нуль хоч вели, дуже багато моментів було у команди суперника, і, і в нас було менше моментів. Е, трошки перетерпіли в другому таймі команда, е, хороша команда ЗП Груп, яка йде в лідерах першої ліги, дозволяла нам трошки грати. Ми зробили гандікап, але, знаєте, такий присмак лишився в кінці, що от шість два рахунок був, п'ять один і шість чотири, два м'яча, на жаль. Але давайте не будемо Бога футбольного гнівити, і це для нас гарний результат. Ще скажу, що у нас, на жаль, в Кубку України нас лихомани трошки, у нас такі ігри яркі, яскраві такі переплітаються з такими, з не дуже такими відрізками. Тобто, тобто наша задача зараз основна, це в другій грі, щоб була стабільність, щоб ми показали свій футбол і досягли результату.